Я хочу поділитися з вами своєю квіткою ехінацея. Квітка ехінацея росте таким багаторічним кущиком. Листя її такої продовгуватої форми, квіточки цвітуть розовим кольором. Коли квіточка перецвітає, ці осередочки стають такі ніби їжакові колючки. Квітку ехінацеї використовують як протизапальний, противірусний засіб. Ось така квіточка. Саме квіти ростуть до висоти метр півтора метра. Мають такий гарний розовий колір. Дякую всім за увагу, гарного дня і мирного неба.